Так, шановні глядачі, <clears throat> сьогодні буде, мабуть, один із дуже найкоротших оглядів на моєму каналі, де ми оглянемо будиночок в місті Яготині. Він знаходиться зовсім недалеко від вокзалу, пішки пройти всього 15 хвилин. Показую, що я ось знаходжусь на вокзалі. Зараз я буду рухатись і вам показувати дорогу під'їзну до будиночку. По дорозі я зараз проїду район Райсоюз і приїду в район, називається М'ясний базар. Вийду, все вживу вам огляну, розкажу, покажу. Змонтую ролик, викладу на канал, ви його подивитесь, поставите дізлайк або лайк. І ми будемо з вами раді, щасливі і, в общем, поїхали далі. Вулиця Вокзальна. Напоминаю, що агенція нерухомості по правій стороні. Кому треба, заходьте. Повертаємо на вулицю Шевченка. Її не перейменовували. Проїжджаємо район Райсоюз. Повертаємо до Яготинського м'ясного базару. Раніше він називався М'ясний ринок, М'ясний базар. Дуже багато київлян сюди приїжджало, м'яско тут купували, зараз все помінялося. Я навіть не знаю, чи він зараз працює, ну, ніби як працює в якісь там базарні дні. А коли вони базарні, я не знаю. І ми вже майже приїхали до будинку. Ось по правій стороні ми його бачимо, дах. Я зараз зупиняюся і все вам детальненько розкажу, покажу, об'ясню. Як завжди все. Слухайте, а я хотів сказати, що у нас вулиця Черняховського, а оказується нова назва вулиці Леся Курбаса. Йолки-палки, от сяло. Так, що, беру в руки ліхтарика і ми з вами йдемо, оглядаємо будиночок. Хто знає, хто такий Лесь Курбас, напишіть в коментарях. Як бачите, вулиця асфальтована, не широка, грузові машини тут не їздять, легковим автомобілем тут проїхати, розминутися не є великою проблемою. Що ми маємо по даному будиночку? По вулиці проходить у нас водопостачання, електроживлення три фази, вулиця освітлюється LED-ліхтарями, проходить швидкісний інтернет-кристал, підключення буде там орієнтовно, не знаю скільки гривень, але тепер у нас нова новина. У нас з'явився ще новий провайдер від компанії Укртелеком і Кристал. Тому тепер у нас є монополія, хто хоче, до того і під'єднується. Ось обидві під'єднувальні коробки, до якого провайдера звернулися. Ну, правда, Укртелеком зараз надає якусь там акцію. Я сильно не углублявся. По будиночку, який ми оглядаємо, від нього зараз всі комунікації відключені. Газ сюди не був підведений, хто захоче, підводьте собі.
Електрика зараз відключена. Якщо будуть якісь борги по електриці, ми всі сплатимо. Металопрофільний паркан. От видно, з лівої сторони, от як він починається, він широко-широко, потім ворота і ось закінчується. Парканчик ставили, робили хорошу надійну обмосточку. Молодці, постаралися, респект і уважуха. Дякую господарю, велике особисте спасибі, що він приїхав, подивився на оцей весь безлад і погодився з тим, що хоча б тут треба його скосити. Наняв чоловіка, чоловік прийшов, покосив. Ну, на жаль, по стану здоров'я поприбирати господаря не вийшло. Подвір'я, десь я постараюсь вам знайти кадастрові номера, по-моєму, тут все разом 12 соток всього подвір'я. Давайте йти далі по території, звернемо увагу. Є криниця, вона в бетонних кільцях до самого низу, і там ще є в криниці вода. Що це в нас за будівля? Що це за навіс у нас, я не знаю. Багато обдумувати не буду, треба ж сьогодні відео вам зробити коротеньким. От такий господарський блок, я думаю, що скоро йому буде мамба-ямба. Тут, мабуть, хотіли зробити гараж. Може, хто захоче, візьме ворота, поставить, поштукатурить, укріпить його і ще буде користуватися цими стінами. Це я так, мабуть, розумію, що погріб з погрібником. Точно. Погріб, ага, але він яма, він земляний. В общем, так, на деякий час покористуватися, а потім можна буде зробити якийсь серйозний погріб. Будівля ця шлакова. Ну, тепер що, давайте звернемо ще увагу, що на подвір'ї є туалет. Уже вам зрозуміло, що цей будиночок під ремонт. Але він не маленький, стіни є, основа є, місце хороше, а далі кожен хай приймає рішення сам. Я розумію, що цей будиночок в основному подивляться яготинці, тому що київляни там чи ще хтось переселенці не приїдуть його купувати, бо роботи дуже багато. Але яготинці так само мене дивляться, ставлять лайк, пишуть коментар і приїжджають дивитися, тільки дзвоніть, бо я ж не сижу під воротами і не жду, коли ви приїдете. Так, те, що в нас територія рівна, чорнозем, всі сусіди з усіх сторін є, всі вже це зрозуміли. Давайте тепер трошечки про будинок. Не трошечки, а багато. Попробую його обійти навкруги. Я так розумію, що тут, мабуть, стіни шлакові. Зроблена отака капітальна, ніби як обмостка, чи основа, чи фундамент, не знаю, обливалося. З однієї сторони віранда добудована, з другої сторони віранда добудована.
Йдемо навкруги, а потім заходимо всередину. Слухайте, так нормально я так набрехав. Оказується, газ тут був підведений, просто він відключений. Клас. Це ж супер, що тут є газовий стояк. А значить, сюди газопостачання відновити буде не так дорого. Да, там я, мабуть, не обійду. Давайте з другої сторони кругалика наріжемо. Ходімо до будиночку. Відео ж треба зробити коротким, а як вийде. Ну що ж, глядачі, давайте зайдемо до будиночку. А ще звертаю вашу увагу, що тут є високий цоколь. А значить, що тут підлога вище рівня землі, і вона не должна так сильно прихоплювати вологу. А тепер трішки кіножахів в українському стилі з ліхтариком в руці. Але це шутка. Я вам казав, що будиночок під ремонт. Верандочка. Щось десь тут, мабуть, колись може й текло, а може просто хтось рішив виковиряти дирку в потолку. Заходимо далі. Коридорчик. Раніше тут були двері, їх заложили. Навіщо, не знаю. Тут є сходинки на другий поверх. І під сходинками ось є така ніби як коморка. Да. Ну, хто захоче, той під себе переробить. Деякий час тут проживали квартиранти, і вони он топили оту пічку на дровах. Але вона тут не одна, ця пічка. По лівій стороні хороша величезна кімната, доволі немаленька. Підлога дерев'яна. Слони походили, все добре, значить проблем немає. Давайте слон буде переміщатися в іншу комнату. Тоже підлога дерево, стеля при умові сьогоднішніх реалій ніде не тече. Це вже показник. Піч, я думаю, що працює, просто-напросто немає колосників, тому що тут деякий час все ж таки нею користувалися. Ще одна кімнатка. Ця кімнатка обігрівалася з другої сторони печі. Але, а де топка ділася? Ще ж одна десь топка должна бути. Прогавив де. Слухайте, так тут ще якась і каналізація он була. Де вона, я правда не знаю. Ну, я думаю, все одно ще одну треба буде обладнувати. Що ж, і ще одна кімната. Тут теж дерев'яна підлога. Видно, що там була колись плита чи груба. Де вона топиться, я так і не зрозумів. Давайте ще раз пошукаємо. Тут все зашито.
Тут теж все зашито. Ага, не знаю, може колись десь якась плита була. Більше всього, що ось тут вона була. Але її демонтували. Тут видно, що доски врізані нерівномірно. Ага. Так, ну що ж, по першому поверху у нас раз, два, три, чотири кімнати, верандочка. І напоминаю вам, мої глядачі, що ось там за стіною ще є одна веранда, але в неї виходу немає. Вона використовувалася як хозблок. Там теж трошки треба ремонт підробити, але давайте звернемо увагу на товщину стіни. Тобто тут ось виглядає 15 см, туди уходить теж сантиметрів 15, загальна товщина стіни сантиметрів 30. Показник. Будинок шлаковий, должен бути теплий. Давайте піднімемося на другий поверх і на другому поверсі оглянемо. Зараз ви скажете: Рома, що ти за бардак показуєш? Люди добрі, я показую всі будинки. І повірте мені, на цей будинок теж є покупець. Наш якийсь яготинський хлопчина, або може із села, по-любому купить цей будиночок, зробить у ньому ремонт і буде жити у класному районі, де поруч перша школа, друга школа, вокзал, базар, асфальт, комунікації. Ну, в общем, повірте мені, на кожен товар свій покупець. Полізли на другий поверх. Так, що ми бачимо на другому поверсі? Опаня! А рубіроїд то лежить? Лежить. А он, бачите, щоб не задувало, хтось навіть пеною підзадував. А он видно два лежака. Он лежак від однієї груби, і там ще лежак від другої груби. Давайте по горищу прошвернемося. Звісно, хочеться, щоб хтось тут поприбирав. Ну, будете прибирати ви вже самі. Але, як бачите, горище ще було розділено, ніби як на кімнати. Отам треба взяти теж підзадуть. Це так, термін тимчасово, звісно, задування це все. Другий поверх. Дерев'яні, я так розумію, що балки. І тут зробили ще таких ніби як дві кімнатки. А ні, це тут ще горище. Тут рубіроїд хтось зубами гриз. Ну чого, цей будинок оживить можна. Це ніби як балкончик, мабуть. Тераса, як по-другому назвати, не знаю. І давайте ще ми з вами забіжимо. О, ще така дальня кімнатка, не знаю, це гардероб чи може щось. Що це була за кімната? Ну. Да, ми ось знаходимося над другою верандочкою, яка. І видно, що в ній там трошки проблеми зі стелею. Ну, в мене, правда, входу в другу верандочку немає.
Так що, глядачі, шановні мої любі друзі, я вам уже говорив і ще раз наголошую, що я показую всі будинки. Хороші, погані, дешеві, дорогі. Цей будиночок теж продасться, повірте мені. Земельна ділянка приватизована, будинок приватизований, документи про право власності є. Комунікації, газ, якщо були борги, ми заплатимо. Якщо по електриці були якісь борги, ми заплатимо. Ми продамо вам будиночок з чистими документами. У будиночку можна прописуватися, робити ремонт, заходить і жити. Тому, кому цікаво, будь ласка, приїжджайте, тільки заранше набирайте, будь ласка. Я вам приїду, зустріну, відкрию, покажу. А зараз беру обладнання і роблю фотосесію. Не забувайте, що всі мої пропозиції є в мене на сайті Роман Щербаков. Телеграм-канал у мене є, Вайбер-канал у мене є, сайт є. Сайт OLX можна підписатися на моє оголошення. Сайт Домрія можна підписатися на моє оголошення. Всі дані ссылки на будь-який ресурс завжди є в описі під відео. Зрозуміли? Дякую, що ви зрозуміли. Учіться на телевізорі, як відкривати опис, тому що там корисна для вас інформація. Чому я на відео не озвучую суму, вартість будинку? Тому що відео перемонтувати це мені треба як мінімум день. А в описі під відео поміняти вартість мені для цього треба одна хвилина. Люди добрі, хоч матюкайтесь, хоч не матюкайтесь. Ну мені витратить одну хвилину свого часу – це не проблема. А вам навчитися відкривати опис під відео – це теж не проблема. Тому відноситесь до мене, будь ласка, з розумінням. От така я хороша скотиняка. Що ж, побіг робити фотосесію для вас.
Браво! Дякуємо чарівним хлопцям, легеням. А ну давайте розбиратися, хто з вас? Хто? Щербаков Давид, махни ручкою. І Щербакова Ней. Дякуємо вам, ці оплески ви чуєте?